Ви знаєте, друзі, це якийсь сюрреалізм. Це наш любимий, улюблений Саржин Яр, дома там двадцятичотириповерхівки, Дом проектів, який не раз страждав. І от тут, отут був, був приліт шахеда, щоб не сказати, прямо зараз от працює, подивіться. Честь і хвала харківським комунальникам, які, мама мія, там машину відкинула прямо з дороги, там не, не зрозуміло куди. Харківські комунальники працюють, вулиця перекрита вже. Отак воно і буває. Ось такі наслідки, я хочу сказати. Просто харківська субота. Звичайна субота, до цього була звичайна середа чи четвер. Їздять ті машини, які потрібно. Просто життя в Харкові таке.